Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую до квітнику. Но на ньому ще не ростуть квіти. А чому? Що потрібно зробити, щоб виросли гарні квіти? Так, їх треба посадити. Квіти ростуть у ґрунті. Ґрунт у квітнику треба перекопати лопатою. Щоб виросли гарні квіти, потрібно посіяти насіння. Насіння маленьке і чорне. Насіння садять у осередок і загортають землею. Малята, запам'ятайте, ґрунт на квітнику не можна топтати, тому що квіти не виростуть. Давайте поглянемо, як проростає насіння. Спочатку з'являється коріння, а потім перші паростки. Щоб наші квіти гарні росли, поливати треба ґрунт водичкою, розпушувати землю, і тоді виростуть красиві квіти. Ось такі. Називаються ці квіти чорнобривці. Вони є різні, великі й маленькі, різного кольору, жовті, помаранчеві і дуже запашні. Малята, а у вас є улюблена квітка на квітнику? А наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей! До побачення!